Міської ради з тридцяти дев'яти.
одинадцятого січня на черговому засіданні виконавчого комітету розглянули тарифи на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення для населення селища Орілька та селища Краснопавлівка.
Хотів би ще раз всіх нас принести доповіді десять Лариса Миколаївна, начальник фінансів, підтримати даний проект рішення, голосуємо в цілому.
Для Орільки планували двісті шістдесят дев'ять гривень за один кубічний метр, для Краснопавлівки – сто шість гривень за один кубічний метр.
Які входять до структури управління. Прошу проходьте. Тарифів на послуги центрального водопостачання.
Підприємство «Тепловодосервіс» керувалося інформацією, наданою комунальним підприємством «Оріль». Єдине, що було змінено, було встановлена реальна реалізація води і водовідведення. І, ну, на жаль, тариф склався дуже високий, двісті шістдесят дев'ять гривень. Але підприємство, заходячи як виконавець послуг, ну, не може надавати інформацію, яка, ну, будемо так, скривлена. І тому підприємство звертається до виконавчого комітету про встановлення комунального підприємства «Тепловодосервіс» Лозівської міської ради Харківської області тарифи на послугу з централізованого водопостачання водовідведення для населення, бюджетних установ та інших споживачів ес ем те «Орілька». В розмірі централізованого водопостачання сто вісімдесят чотири шістдесят сім за метр кубічний з урахуванням пе де ве, централізованого водовідведення вісімдесят п'ять нуль сім за метр кубічний з пе де ве.
Члени виконкому внесли пропозицію встановити тариф на рівні із Лозовою, який складає сімдесят гривень вісімдесят копійок за один кубічний метр.
З тарифом сімдесят вісімдесят, сімдесят гривень вісімдесят
Щоб компенсувати різницю в тарифі, а це п'ять мільйонів гривень за дві тисячі двадцять другий рік, підприємство буде звертатися до депутатів міської ради з проханням виділити кошти.
збитки підприємства вислано суму.
Без відшкодування підприємство не зможе надавати послуги населенню Орільки та Краснопавлівки.
Хотів би ще раз подякувати членам виконкому за те, що підійшли зважено до прийняття цих двох рішень, тому що ми розуміємо, що на сьогоднішній день ситуація економічна у нас і соціальна е, ускладнена питаннями тими і бідою, яка на сході України, коронавірусом, і йдучи на зустріч нашим людям, все-таки будемо просити депутатів міської ради знаходити кошти для того, щоб компенсувати різницю в тарифах.